Вітаю усіх! Сьогодні вранці вийшов у свій маленький садочок. Біля хати місця мало, але висловлю деякі міркування. Спочатку я купив на ринку саджанці, купляв там ранні, пізні, зимові, середні яблуні. А як виявилося, все обманом. Потім другий раз. В результаті дійшов до думки і можу дати таку пораду. Почали будувати свій будиночок, садіть дички і щепіть те, що вам подобається. Те, що ви от прийшли в своїй місцевості, попробували. Вау, хочу таку яблуню. Або хочу таку грушу, як от в когось сусідів. От класно, хочу біля себе. Весна чи літом брунькою прищепили, і воно у вас таке буде. Мало того, буде пам'ять про людину, у якої ви взяли цей пагінець або бруньку. Зараз знаходжуся біля Кальвіна Снігового. Це яблуня мого дідуся. Його вже немає на цій землі, вже він в кращому світі. Але от яблуня, між іншим, та яблуня, в якої я брав пагінець, вже засохла, але яблуня нагадує мені про його. Також із, від, із саду мого дідуся, нині покійного, дідуся Василя, така яблуня хороша, бачите, які хороші яблука, попідпирав, бо врожай великий. Сорт невідомий, може ви мені підкажете, пишіть в коментарях. Ось такі яблука хороші. А з цією яблунею, ох, є такі яблука впали.
Ох, падають яблуні. З цією яблунею ось такі яблука зимові, цікаві спогади. Я в дитинстві в дідовому саду брав яблука, кальвін, кальвін, отой кальвін для зимівлі. І трошки взяв оцих. Ну, зима, кальвін з'ївся, десь там вже січневі свята, а ці лежать ящичок. А вони зараз такі дубові, як камінь. Просто сорт також не знаю, але вони як камінь. Але ж ну, двадцять п'ять років назад, ну хочеться того яблука. Приніс я в хату це яблуко, розрізаю його ножем, опа, а воно ріжеться. І всередині таке класне, жовтеньке, як мед. Ну, на згадку про свого дідуся прищепив. І ось вже цього року такий невеличкий врожай є. Якщо ви знаєте, що за сорт, підкажіть мені. Зараз дубові як камінь, а в січні десь можна їсти, стають жовтіші всередині. Ось я прищепив, з ліпін привіз, попробував там яблука. І осінь вже можна їсти. І лежать хорошо. Веточку привіз, прищепив на дичці, і ось мене вже молоденька яблунька росте. Ось видно слід, бачите, видно слід, що я прищеплював. Отак от. Ось вишня. От їду я по Маневичах, і біля костьола там в одних хороших людей бачу, така вишня класна. Ще ні в кого нема, а в них вже є стигла вишня. І така вона гарна. Магазин за шоколадочкою, віточку з брунькою взяв. І от, бачите, отут це прищеплено брунькою, на дичці вишні прищепив. І хоч я сорт і не знаю, але приходячи до цієї вишні, я постійно згадую людей, які живуть в Маневичах біля костелу. З цією яблунею цікавий спомин такий. Їздив я колись на ринок в Дубровицю, і там такий дядя Славік жив. Він, так як вже потім він згадував своє життя, був начальником управління сільського господарства в Дубровицькому колишньому районі. І от йому привезли в подарок яблуню.
І дійсно попробував, такі класні яблука. Кажу, дядя Славік, хочу її взяти, прищепити весною. Але приїжджаю один раз, а яблуня від старості розламалась. Все, що ж робити? Прищеплюю літом брунькою ветку, в водичку вставив, приїхав, була дичка і прищепив. І ось смак бомбічний. Просто от зараз їсти можна у вересні, смак дуже хороший. І в пам'яті моїй це яблуня дядя Славіка. Сорт, сорт не знаю, може підкажете. Ось такі яблучка. Ох, треба підперти. Цікавий спомин в мене про цю грушку. Колись я працював у ветеринарній службі. І от десь двадцять восьме чи двадцять дев'яте грудня колектив іде святкувати Новий рік в кафешку. Приносить одна із працівниць ось такі невеличкі грушки. Але слухайте, це середина зими. І такі вони добрі. І мені от захотілося, от сорт, не знаю, а от захотілося мати таку грушку. Відповідно, літом їду я до тої працівниці, до пані Надії додому. Там були діти, кажу, така грушка зимова є. Вони мені її показують. Брунькою от прищепив там внизу, видно там. І от в мене вже така грушечка родить. Молоденька. Я вже давно, вже кілька років не в ветслужбі, але спомин про той випадок, напевно, буде в мене ще довго. А от молоденька грушечка. Сусіда вродила грушка, сусіда Василя. І така класна, така добра. Пізня. Також була в мене дичка. От я ізолентою ще навіть, ще ізолента не розмоталася, бачите. Вона розмотається з часом. Я на дичку прищепив, тільки, може, треба було вище щепити, а то я щось занизько до землі прищепив. І от, перший рік трошки виросла, оце другий рік вона виросла. Ну, земля тут бідна. Але все одно виросте. І от буде в мене грушка, така, як в сусіда, дуже смачна.
Ох, а от ця яблуня дуже цікава тим. Рішив я будувати баню, а дерева ростуть. Мусив я їх викорчувати. Але от в мене була така яблунька прищеплена також мною. І я на кожну гіляку рішив прищепити із тих дерев, що викорчував. Ось, наприклад, висить мене папіровка. Так, оця гіляка амулет. От оця крепка гіляка. Тут є гілячка Слава переможцям. Ось гілячка. Тут гілячка. Перлина Києва. Ось ці яблука Перлина Києва гілячка. А оця гілячка ось. Сорт називається Едера. Едера. Ну, ці всі яблука, що я назвав, прищеплені, тому що яблуні я видалив. Треба було місце, щоб будувати. Але от пам'ять про них хоча б така залишилась. Отаку я вам дам пораду. Починаєте будувати свій будиночок, садіть дички, де їх брати? Їдете десь біля дороги, біля зупинок, біля рекреаційних пунктів. Хтось кине грушку, яблуню, качанчика і виростають дички вздовж доріг. Викопали і посадили на постійне місце, де там щось має бути. А потім десь по життю побачили в когось яблуню, грушу, щось таке, що вам подобається, вишню. Сливки трошки важче мені щепити, абрикоси хорошо щепляться. Берете віточку і щепите весною, там, чи на розкол, чи за кору, літом брунькою. Чого ж саме садити, яких термінів дозрівання? Ранніх треба мало. От, наприклад, грушки і яблука ранніх одна-дві. З пізніх можна там одна-дві. Особливо цінні зимою, коли нічого немає. От тоді цінне яблучко, тоді цінна грушка. Бо якщо посадити все раннє, ну, буде всього много, але без толку. Між, якщо вибирати грушки і яблука, то рекомендую звернути увагу на грушки. В магазині яблука зараз чи на ринку дев'ять гривень, десять гривень, грушка п'ятдесят, шістдесят гривень. Зимою така сама ситуація.
І грушка дуже корисна для здоров'я. От я мало приділив увагу грушкам і лише зараз надолужую те. Так що вам бажаю, садіть сади, де тільки можете. Буде згадка про вас і про тих людей, в кого ви взяли пагінець, і користь буде вам і вашим дітям. На цьому будьте здорові. Слава Україні!